Тут всі важкі, тут всі важкі. Ми так трошки поспілкуємося. Вони, вони ждуть.
Добрий день.
Скорішого одужання.
Пізнав?
Да.
Ну, молодець. Дай Боже, ти молодець, ти витримав все. Ще операція, і все буде добре. Володя, Олександр Усик до тебе прийшов.
А. Бажаю здоров'я.
Бажаю, бажаю.
Лежи, лежи, брат, лежи, лежи, брат.
Обережненько, обережненько, обережненько. От все, лежи, все.
Я дивлюся ваші бої всі.
Обережненько давай. Все хорошо. Дякую, дякую за самовіддачу.
Молодець, брат, молодець, молодець. Вже, вже приходить в себе, вже все, все добре. Нам дуже приємно, що сьогодні і минулого разу ви підходили до наших самих важких поранених героїв і ви вели себе дуже людяно, поважаючи кожного, люблячи справжніх героїв. Ми вами пишаємося. Дай Боже вам.
Дякую вам. Дякую вам.
Дай Боже. Ви молодець.